Всім привіт, рибаки, рибацюри, ви на каналі Міша Рибак. Сьогодні я вам буду розказувати і показувати, як я ловлю рибу в Ultimate Fishing Simulator. Це так називається ігра. Сьогодні буду ловити окунів, пліток і уклійок. Зараз я вже закину. У мене там в садку є пару окунів. Такий на кілограм 700 і на 2 200. Десь так десь. Ні, ну мені ця гра подобається. І я вже в неї не раз гуляю. Я вже, типу, гуляв в неї разів 4 чи 5. Ну, я її скачував. Я там і щуки ловив по кілограм 4, десь так. О, покльовка була. Тільки що була покльовка, я убрав вібрацію, щоб, ну, воно аж так вібрірує, що капець. Ну, ми будемо бачити. Дивіться, на кінчик будемо. Поки що нічого не клює. Але був якийсь там удар, але я не я його профукав. Зараз, може, знову буде удар. Як вібрація, то це, звісно, хорошо, але воно у вас чутно, як воно сильно вібрірує. Так. І я вам ще хотів сказати, я вам дуже поблагодарю за те, що ви мені зробили такий актив. І ви мені писали коментарі, лайкали, підписалося три чоловіка. Ну, я вам дуже подякував. Дуже дякую. Оце бачили як? Дивіться, дивіться, щас. Оце тільки що була покльовка. Оце дуже хороше. Ну, коротше, я вам дуже подякую за те, що ви мені зробили такий актив. 508 переглядів на відео своєму. Шортс. Ой-ой-ой, та я знову профукав. Опа, а тепер ні. Оце вже щось здорове. Щас, ні, ну не здоровий. Наскільки? Отпускаємо. Щас я краще зроблю вібрацію. Включить? Да. Так. Хай краще буде з вібрацією. Ну, ви теж почуєте. Пишіть в коментарі, чи ви грали в цю гру. Якщо грали, то ставте вподобайки або пишіть в коментарі. Ну, бо я грав в цю гру. Я пам'ятаю, я останній раз в неї гуляв рік назад.
Блін, знов профукав. О! Та що це таке? Я не можу зловити рибу. Я вам можу посоветувати цю ігру, вона мені дуже подобається. В неї тут можна графіку робити, типа, чи воно буде глючить, чи не глючить. Ну, коротше, мене ця гра не глючить. Мені все подобається в цій грі. Я розробникам на цю гру поставив 5 звёзд. Що вона дуже хороша. Тут можна куплять всякі приманки, вудки, лодки, все, що хочеш. Поплавки, крючки, гачки, все, все, що, коротше, ви заходите. Все, що захочете. Я пам'ятаю, у мене колись тут була лодка, я плавав по цьому озері. Ні, ну мені подобалось. Вона, звісно, без мотора була. Але можна і мотор туди до неї купити. Але лодка дуже дорого стоїть. Щось там тисяч 10. Ну, я вже не пам'ятаю. О, о. Прикиньте, якщо щука. Прикиньте? Ні, окунь. Мені треба хоча б якусь щуку першу зловити. Ну, освобождаю. Мені треба хоча б якийсь окунь до 1 кілограма. Зараз зроблю фрикціон хороший. Ой-ой-ой. Ну, я його, звісно, не так. Удочка гнулася. Освободить. Ну, це дуже маленький. Ну, конечно, 230 грам. Ну це. Ой-ой-ой. Чуть би не порвало мені. Оце окунь. Оце я понімаю. На 1,5 кілограма почти. Ну, це хороший. Хороший, можна сказати. Таку фрикціон зроблю. А то він мені чуть би не обірвав оснастку. Блін. Була дуже хороша покльовка. Я ще ні одної приманки не обірвав. Це представляєте? А я за всю свою рибалку в житті я обірвав тільки, як сказати, три приманки.
Дуже мало людей подивилося моє перше довге відео. Ви його, ну, тільки три ці людини подивилися. Я хотів, щоб хоча б, ну, людини 8. Ну, але ви не хочете. Це моє просто перше відео довге було. Я там розказував про мої спінінги, про старий, про новий. Ну, все таке. Я хотів, щоб ви дуже написали в коментарях, який у вас спінінг, як називається, який тест, довжина, все таке. Але ви не зробили актив. Ну, але я вам дуже подякував за моє перше відео. Ну, ви молодці. Я вам подякую. Ви хороші. Так. Може, дивіться, якогось воблерочка поставить. Окуніжка. Хто купляв воблери з Аврори? Хто купляв воблера з Аврори, пишіть в коментарях. Ви знаєте такий магазин Аврора? Якщо ви з України, то ви знаєте. Ну, я там ніколи ще не купував, типа, я там тільки купив один ящик, типа, для приманок. І ще, а спінінга я там не купляв. Я заказував через Пром. На промі мені хороший спінінг прийшов, не поломатий, такий, як я заказував. Тест такий, як я хотів. Звісно, я не такий хотів, але, ну, по знижці, ну, це хороший. Ну, а що, ще 2,40. Мені казали, чим довший спінінг, то й, типа, він дорогший. Ну, мені такий попався по акції. А зараз акція вже пройшла. Ну, то й вже все. На цей воблерок воно ще нічого не клювало. Поки що. <coughs> Ні удара, нічого. На такий воблерочок може попастися щука, якщо вона тут водиться. А може, ще потім на поплавець попробуємо половити. Тут поки що нічого не клює. Треба на курс ловлі йти. А то тут нічого не клює. Як ви бачите.
От я не пойму, чого вони можуть придумати, щоб аж закидати далеко-далеко. Чи може мені треба прикормити? Ні, щоб прикормлювати, це треба на поплавок. Ну, нічого страшного. Я пам'ятаю, як я першого окуня зловив. Я його так тянув хорошо. Ой, оце кайф. Це був літом. Тепер я буду ловити не на кормаки, а тепер я буду не на донку ловити, а на спінінги, на приманки. Мені так подобається на спінінг ловити. Я оце тільки літом десь почав ловити на спінінга. Мені подарували. Та й мені дуже хорошо на нього ловить. Він мені подобається. Що ми можемо? А ну почекайте, давайте завершимо зараз.
Купуйте акційні товари в АТБ, реєструйте код та вигравайте подарунки.
Ну, ці, блін,
Зарядні станції, павер.
Так, рибний базар. Будемо продавати окунів. Плюс 37, плюс 26, плюс 48. І всього у нас 125 гривень, як я кажу. Достиження. Ні, це нам не потрібно. Так, риболовні турніри. Давайте в якомусь побуваємо, якщо щось буде. А ну почекайте, давайте я інтернет включу. Так, інтернет. Включив. Давайте десь побуваємо. Ну, у мене ще ніде не відкрито, крім Варшави Вісла. Риболовний турнір. Зараз воно появиться. Все, пальці не хоче. Почему? Що, ні на якому не можна? Інтернет уже є. Магазин снаряження. Ось дивіться, ось лодка 10 тисяч коштує. Ой, де. Це взагалі 18 тисяч. Я буду збирати на ось такий. А чуєте, це донна приманка. Приманка. А є хоча б якась донна, щоб на донку половити. Ні, ладно, не буду я нічого купляти. Ой, що тут? Давайте подивимося, що тут за риба.
Давайте в Польщу. Все наша Україна. Ну давайте. Це давайте я на силіконку. На силіконку тут краще клює. Я буду на неї ловити. Все, кидаю подальше. Поки що ніякого ні удару, нічого. Так, поки що ні удару, нічого. Нам треба за 8. Опа! Так. Ну, я тільки що тут біля берега був удар. Нам треба за 8 хвилин спіймати три рибини. Любой. І окуня, і плотви, і все, що хочеш. Ну що, вже тут нічого не може клюнути. Кстати, ви можете в коментарях мені написати, яку ви трофейну рибу спіймали. О, оце щось вже є. Щось є вже хорошеньке. Ну, хоча б якийсь окунь вже бачу. О, ну хороший. Так. Ще дві рибинки. Я закину на саме дальше місце. О, там рано підсік. О, оце вже хорошо. Ну, малесенький окунь. На 333 грами. На 12,5 метрів кинув. О, удар. Оце був удар. Нам потрібно последню рибину зловити. Поки що нічого не клює.
Чуєте, ребята, а ви мені в коментарях не можете написати, типу, чи можна, типу, на телефоні проводити ефір і зразу гуляти якісь ігри, щоб в мене висвічувалось там, де я граю? Чи це, типа, тільки на ноутбуці чи на комп'ютері можна? Бо я просто не знаю. Якщо можна, то я завтра буду проводити пряму трансляцію в Ютубі. Та хто хоче, заходьте. Може, буду. О, последня рибина. Остання рибина і хороша. Ну і що я получив? Ага, мені ще треба <clears throat> 5 рибин зловити, і щоб вони були на 3 кілограма всі. Типа, щоб вмістилося. А прикиньте, якщо я зараз одну рибину зловлю на 3 кілограми. Одну рибинку на 3 кілограми. А якщо окунь на 2, то це вже буде вообще офігенно. То ще одну на кілограм. Рано або пізно. Можете підказати, це твістер чи цей, чи проста колебалка? Ой, це віброхвост. Я думаю, що це твістер. Ой. Ви напишіть в коментарях, на вашу думку, це твістер чи віброхвіст. Ще 4 рибинки осталось. О, є, хорошо. Хороший окунь. На 230 грам. Ні, ну мені твістер подобається. Це мені його дали в подарунок, типа, щоб ловити на щуку, на окуня. О! Удар.
У мене тільки що був удар. Удар був хороший. А пташки як співають. Оце я оце завдання проходжу та і вже буду закінчувати з рибалкою. Та ще з вами там побалакаємо. А, то це треба за 15 хвилин. Капець, щось вообще риба вже перестала клювати. А чуєте, а чому в мене ця приманка без гачка? Опа, щось попалося. Щось хорошеньке. Ні. Ні, ну окунь на 830 кілограм. Хотів вже казати кілограм. Ну прикиньте, який це окунь на 830 кілограм. Це вообще. О! Опа! Ух, тяну еле. Еле тягнув. Ви прикиньте? Осталося дві рибинки. Одна рибинка осталася. О, блін, пізно. О, та. Це пізно було. Це зразу два удара. Ну, він, мабуть, мене догнав. Та й зразу. О! Мгм. Він, мабуть, мене догнав, та й зразу. Та я не підсік. Щас, може, буде він. Я так поняв, що в тому місці, там, де я закидаю, то там риба є. Я так поняв. Оце зараз може знов буде риба. Може. О! Пізно. Ні, ну удар був хороший. Аж по телефону вібрація пішла.
Та пізно. О. О, оце вже хороший. Оце окунь. Мені треба малесенького окуня. Хоча б на грам 900. Та пізно. Чого я не можу? Я буду держати все. О, підсік. Оце хороший, мабуть. Єс, все. Коротше, я вже буду. Я вже виповнив всі завдання. Буду вже зараз продам рибу. Ось у мене скільки накопилося. Ні одної риби на кілограм. Ой, що? Ну, все, в принципі. Я закінчив. Всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте мої, ставте коментарі. Завтра буде десь відео приблизно, ну, я не знаю. Ну все, па-па. Мої любі підписники, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па.